Вечеря, чаша, спомин смерті, яке життя несе в собі. Господь на те прийшов померти, щоб дать народження тобі. Прийміть цей хліб, прийміть і чашу, як спомин про мене прийміть. Та за столом пасхальним нашим жде зрадник свою страшну мить. І стало чути, хто учитель, у кого підійметься рука, життя готові положити. Сказав: моліться, плоть слабка. Вечеря знов, знову чаша, Господь присутній поміж нас. Господь, прости провини наші, щоб зрадником не бути в цей час, щоби сумління мати чисте, щоби не думать, може, я сьогодні зраджу, учитель, гріхом Твоє святе ім'я. Я на вечері цій Господній благаю, Боже, освяти, щоб сатані не дати змоги, як в Юду через гріх війти. Він все чатує, наче злодій, щоб вкрасти віру, вбить любов. Та на Голгофу йду сьогодні, прости, молю, дай сили знов. Допоможи мені, Спаситель, бува, не вистачає сил. Не хочу я, щоб коли прийдеш, ти, як кукіль, мене спалив. Іду сьогодні на Голгофу, там я одержала життя, щоб над гріхом мать перемогу, несу, мов жертву каяття. Твою любов, святу пізнавши, не хочу іншого життя, без себе в цьому світі слабну, в тобі моя єдина все життя. Амінь.